Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. О шостій ранку Залужний мав серйозну розмову з президентом Зеленським. Зеленський підсунув генералу рапорт, залишалося написати тільки прізвище та підписати. Генерал рапорт заяву порвав, фраза була просто, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Не заважайте мені рятувати країну. Політику я не збираюся, на ваше місце не претендую, ви не претендуйте на моє, я відповідаю перед народом, заявив Залужний Зеленському. Президент Володимир Зеленський має намір відправити у відставку головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного. Глава держави, ймовірно, почекає з цим через те, що ця інформація потрапила у ЗМІ. Про це повідомило видання Financial Times із посиланням на чотири джерела, обізнані у цьому питанні. Видання нагадало, що інформація про швидку відставку Залужного почала з'являтися у деяких ЗМІ та анонімних телеграм-каналах у понеділок увечері. Прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров та Міністерство оборони України спростували цю інформацію. Джерела Financial Times розповіли, що Зеленський ще не звільнив Залужного і може це зробити цього протягом деякого часу через те, що інформація потрапила у ЗМІ. Двоє співрозмовників видання додали, що Зеленський нібито дійсно пропонував Залужному посісти іншу роль, але головнокомандувач відмовився. Вони додали, що Зеленський дав зрозуміти Залужному, що незалежно від того, чи погодиться він на цю роль, його буде знято зі своєї нинішньої посади. Видання також повідомило, що замінити Залужного у кріслі головнокомандувача може начальник головного управління розвідки ГУРа Кирило Буданов або командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Нібито саме вони є можливими кандидатами. двадцять дев'ятого січня низка українських ЗМІ та анонімних телеграм-каналів повідомили, що президент Володимир Зеленський нібито звільнив головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Інформам Напалма в той же час зазначає наступне. Доволі цікава стаття вийшла цього вечора на бі бі сі. Вона вказує, що у той час, коли понад дев'яносто відсотків українського суспільства і одночасно західні партнери України єдині у своєму рівні довіри до головнокомандувача Зе Ес У, спостерігаються нездорові процеси та спроби рухатися проти єдиної течії виключно через амбіції чи ревнощі з Офісу президента. І це погана тенденція, яку використовує ворог і тільки й чекає, коли амбіції Офісу президента переважать здоровий глузд. Але час оговтатися ще й не пізно Офісу прийняти, що переважна більшість українського суспільства та військових не приймає і не бажає розколів та послаблення країни, яке провокують недалекоглядні політики. Треба допомагати військовим, а не заважати їм, незважаючи на те, що цю інформацію спростував сам Залужний, навіть поширення таких наративів на Заході, враховуючи складну ситуацію на фронті, та коли ми все це ще в очікуванні допомоги від С Ш А, нам точно не на користь. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.